Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя в землі пустельній, непрохідній, безводній. Як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе, так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої, як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють Тебе уста мої, коли згадую Тебе на постелі моїй, в усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів, цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати Його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене, я зустрів скорботу й утиски, тоді я призвав ім'я Господнє. Господи, спаси душу мою, милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят, я знесилився, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Ти, Господи, спас душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог богів Господь промовив і закликає землю від сходу сонця і до заходу, від Сиону велич краси Його. Гряде Бог наш і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя це є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог твій Бог, не за жертви твої буду докоряти тобі.
бо всепалення твої завжди переді мною, не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах, я знаю всіх птахів небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог, навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним, і з перелюбником спілкуєшся, уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи, сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що і я такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новомісяччя сурмою у пресвітлий день свята вашого, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він установив це як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі єгипетської, де почув мову, якої не знав. Я зняв тягарі з плечей його, і руки його звільнив від корзин. В біді ти прикликав мене, і я визволив тебе. Серед грому я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе. Слухай, народе мій, і я дам свідчення тобі. О, коли б ти послухав мене, Ізраїлю, нехай не буде в тебе іншого Бога, і не вклоняйся перед Богом чужим. Я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, розкрий уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не підкорився мені, тому я покинув їх на волю серця їх, ходити за похотями своїми. О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх, і на гнобителів їхніх поклав би руку мою.
Ненависники Господні підкорилися б їм, а добробут їх був би повіки. Я хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі насичував би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.